Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найочікуваніші мультфільми 2025 року. Вони обіцяють нас вразити не тільки графікою, але й цікавими історіями. Ну що ж, давайте дізнаємось, які прем'єри варто відмітити у своїх календарях. Перше, це «Поганці 2». Прем'єра відбудеться 1 серпня 2025 року. Жанр анімація, комедія та пригоди. Поганці повертаються у продовженні комедійного анімаційного фільму, де вони продовжують боротися з новими викликами та шукають шлях до справжнього героїзму. У новій частині вони повинні рятувати місто від нового злочинного угрупування. Ставки стають ще вищими, і наші герої стискаються з цілим рядом несподіваних ситуацій. Чому очікувані? Перший фільм здобув популярність завдяки своєму гумору та нестандартному підходу до персонажів. Фанати чекають нових пригод і кращої анімації. Якщо чесно, я теж дуже сильно чекаю цей мультфільм. Другий мультфільм «Аватар. Легенда про Аанга». Прем'єра відбудеться 2025 року, точна дата ще невідома. Жанр анімація, пригоди, фентезі. Очікується, що буде новий анімаційний фільм у всесвіті «Аватар», що досліджує історії подій, які сталися до нової серії. Фільм обіцяє нові пригоди, нових героїв і глибше розкриття світу чотирьох стихій. Чому очікуваний? Після успіху серіалу та популярності франшизи фанати з нетерпінням чекають на нові історії і події, які розширяють їхнє розуміння всесвіту «Аватар». Третє — це «Майнкрафт». Мені кажеться, він трохи більше відноситься до фільму, але віднесли до мультфільму. Прем'єра квітень 2025 року. Жанр анімація та пригоди. Це перший анімаційний фільм, заснований на популярній грі Майнкрафт. Герої подорожують у величезному світі блочних ландшафтів, рятуючи свій світ від загрози. Сюжет обіцяє великі пригоди та багато екшену. Чому очікуваний? Майнкрафт має мільйони фанатів, і анімація на основі цієї гри забезпечить нові можливості для цікавого і веселого фільму. Четверте, мені кажеться, це найочікуваніший, один з найочікуваніших прям мультфільмів 2025 року. Це «Шрек 5». Прем'єра 2025 року, поки без точної дати. Кстати, може і 26-го вийти року, але приблизно має 25-го вийти. Жанр анімація та комедія. Повернення великого зеленого велетня та його друзів у п'ятій частині. Очікується нова комедійна пригода, де Шрек знову намагається знайти спокій у своєму житті, але нові ситуації ставлять усе під питання.
Чому очікуваний? Серія Шрек має величезну популярність, і фанати з нетерпінням чекають на повернення улюблених персонажів. Я і моя сестра чекаємо. П'ятий мультфільм, один з моїх найулюбленіших. Це Зоотрополіс 2. Прем'єра листопад 2025 року. Жанр анімація, комедія та пригоди. Джуді та Нік повертаються на великі екрани, вирушаючи на нове розслідування, щоб зупинити нову загрозу для Зоотрополіса. Очікується, що фільм принесе нові динамічні пригоди і дослідження змін у місті. Чому очікуваний? Перший фільм був великим хітом, і шанувальники з нетерпінням чекають на продовження цієї захоплюючої та веселої історії. Особливо я. Шосте. Фільм «Бетмен 2». Прем'єра 2025 року, поки без точної дати. Жанр анімація, комедія та супергеройський. Бетмен повертається у новій пригоді, яка знову відправить його на захист Готема. Очікується багато гумору та класичних лего моментів, що поєднують динамічні сцени з космічними ситуаціями. Чому очікуваний? Перший фільм став великим хітом завдяки своєму гумору і стилю. Фанати Лего і Бетмена чекають на нові, ще більш захоплюючі пригоди. Сьоме. Монстри на канікулах 5. Прем'єра 2025 року, поки без точної дати. Жанр анімація, комедія, сімейний. Франшиза, яка полюбилася багатьом, продовжує розповідати історії життя монстрів. У п'ятій частині ми побачимо нові цікаві пригоди родини Дракули. Чому очікуваний? Ця серія мультфільмів завжди дарує веселощі для всієї родини, і фанати чекають на чергову порцію гумору і емоцій. Восьме. Трансформери. Візьміть все. Прем'єра 2025 року, поки без точної дати. Жанр анімація, фантастика, екшен. Цей фільм має бути частиною нового циклу трансформерів, в якому ми побачимо нових героїв і ворогів. Очікується глибоке дослідження історії трансформерів на планеті Земля. Чому очікуваний? Бренд Трансформери має величезну фан-базу, і новий мультфільм обіцяє ще більше екшену та захоплюючих трансформацій. Дев'яте. Планктон. Прем'єра 2025 року, теж поки без точної дати. Жанр анімація та комедія. Сольний мультфільм про одного з антагоністів Губка Боба. Планктон намагається створити свій бізнес і стати справжнім магнатом, але його підступні плани зазвичай закінчуються комічно. Чому очікуваний? Усі люблять антигероїв. І цей мультфільм дасть новий погляд на кумедного Планктона, якому не вистачає лише перемоги. Десяте. Дикий ліс. Прем'єра 2025 року, поки без точної дати. Жанр анімація, пригоди.
Мультфільм розповідає про маленьких звірів, які намагаються захистити свій ліс від небезпеки. Ці герої будуть боротися з великими монстрами і проблемами, пов'язаними з руйнацією природи. Чому очікуваний? Природні теми завжди мають великий попит, а цей мультфільм обіцяє емоції, захоплюючі пригоди. 11. Санта.ком. Прем'єра 2025 року, поки без точної дати. Жанр анімація, комедія. Це новий анімаційний фільм, який розповідає про історію Санта Клауса, але з креативним підходом до його образу, можливо, в стилі комедійного або сучасного переосмислення. Чому очікуваний? Всі люблять різдвяні мультфільми, але цей мультфільм обіцяє подарувати нові гумористичні моменти. 12. Губка Боб у пошуках квадратних штанів. Прем'єра 2025 року і теж без точної дати. Жанр анімація, пригоди, комедія. Губка Боб і його друзі вирушають в нову пригоду для пошуків квадратних штанів. Це буде повна кумедних моментів і захоплюючих ситуацій історія, що обіцяє багато сміху. Чому очікуваний? Губка Боб став культовим персонажем, і кожен новий фільм або проект із його участю – це гарантована цікава подія для шанувальників анімації. Ці мультфільми також обіцяють одних з головних подій 2025 року. Їхні прем'єри без сумніву привернуть увагу шанувальників знімальних фільмів. Як бачите, 2025 рік підготував для нас цілу низку цікавих мультфільмів. Отож, пишіть у коментарях, які з них чекаєте найбільше, і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові оновлення. До зустрічі!